Ви плануєте інвестувати в акції Київстар на біржі Nasdaq? Так, це буде можливим у 2025 році. Материнська компанія VEON планує залістити Київстар. Це буде зроблено через SPAC. Ми розповідали на каналі, що це таке. І VEON буде 80% акцій. Київстар оцінено зараз порядка 2,2 мільярди доларів, і йде якби підготовка до цього процесу. Відповідно, якщо у вас є Interactive Brokers, точно так, як будь-яку іншу акцію на NASDAQ, ви зможете купити, я ще не знаю, який буде тікер, але фактично акції Київстару. І сьогодні прийшла новина, що Київстар купує Уклон за 155 мільйонів доларів. Це прекрасна новина для українського ринку, для українських підприємців. Нагадаю, у нас на каналі є відео з співзасновником Уклона. Київстар раніше купив Healthy Me, тому це такий буде супер ап. Я обов'язково куплю акції, але ще не знаю, скільки і по якій ціні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава ця тема. А звісно, поставте лайк цьому відео і напишіть, наприклад, цифру 5, якщо б ви хотіли, щоб ми висвітлювали це більше, зробили, можливо, аналіз акцій, коли вже буде там проспект, і можете ділитися своїми думками щодо цього всього. Це однозначно буде позитивна новина для українського ринку, і з того, що я читав, це має статися у цьому 2025 році.